І мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо» у Лізі Європи сезону дві тисячі дев'ятнадцятого — дві тисячі двадцятого років. Ем, груповий етап Ліги Європи, група Б, останній шостий тур, дванадцяте грудня дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Динамо Київ у себе вдома у Києві на ен ес ка Олімпійському. Команда Олексія Михайличенка приймала швейцарську команду Лугано. Бойова нічия, мої любі друзі, один один. І сьогодні я би хотів би цей матч згадати. Ну давайте про все ми поговоримо та по порядку. До речі, друзі, нагадаю, що це була група Б. У цій групі ще були такі команди, як Копенгаген та Мальмі. Тобто Мальмі, Копенгаген, Динамо Київ та Лугано. Ось така була група. Ну, тепер давайте зі стартовими складами розберемося. чотири чотири один один стартова розстановка Динамо Київ, Олексій Михайличенко. Головний тренер команди, Георгій Бущан у воротах, Кадар, Денис Попов пара центральних захисників, Віталій Миколенко, Томаш Кіндзьора по флангах, Віталій Буяльський, Віталій Буяльський, Шепелєв півзахисники, Депен Олександр Караваєв латералі, Віктор Циганков центральний атакувальний півзахисник та Артем Бєсєдін у нападі. Це стартова розстановка Динамо Київ. Лугано, Якобаджі, головний тренер команди, чотири п'ять один стартова розстановка. Густей, Дакоста у воротах, Сульмоні, Дапрелла, пара центральних захисників, Яо Обексер по флангах, Кустодія, Ловрич, Гідотті, трійка півзахисників, Дальмонте, Араторе латералі та Холландер у нападі. Це стартова розстановка Лугана. А тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, друзі, киянам потрібно було тільки перемагати у цьому матчі, і кияни, в принципі, заволоділи територіальною ініціативою, більше м'ячем кияни володіли, більше атакували. Ось супер шанс, пригадується, був в Артема Бєсєдіна, коли дуже здорова атака по лівому флангу перейшла, коли Віталій Миколенко там прострілював, але Артему Бєсєдіну не вдалося замкнути простріл у порожні ворота пробив Артем, але трішки не, не вийшов у нього удар, і м'яч полетів повз ворота. Віктор Циганков ще небезпечно зі штрафного пробивав воротар. Майже справді не підкрутив м'яч у самісінький дальній кут. Потім навіть гол відбувся Віталія Буяльського, справедливості раді, з офсайда. Ось, дотиснули кияни, більше атакували, створювали моментів, але забиває Лугано. Дуже здорово по правому флангу Лугано пройшла ось ця атака. Дальмонте виконує подачу, Араторе б'є головою, і це гол. І це гол, і рахунок у матчі стає вже один нуль на користь швейцарської команди Лугано. Араторе забиває важливий м'яч для своєї команди. Ну, кияни, кияни пропускають. Кияни пропускають дуже прикрий м'яч, тим більш, в принципі, і моментів Динамо Київ та більше та створювали, і справді. І, і справді трішки не пощастило команді Олексія Михайліченка. Тому що, я ж кажу, моментів було, в принципі, Багато, дуже багато було моментів і у другому таймі. Кияни продовжували тиснути на ворота суперника. Ну, ось щось і справді трішки не виходило. Хороші удари були, там Віктор Циганков, напевно, зі штрафного пробивав. Франсоль, Цитаїшвілі, Денис Гармаш, до речі, вийдуть у Динамо на тайм номер два. Чернигой, Вечеї, Марич вийдуть у Лугано на другий тайм. Тиснула українська команда, не полишала спроб. Потрібно було, потрібно було відігруватися, а потрібно взагалі було киянам перемагати. Нічия киян не влаштовувала, і справді, нічия Динамо не влаштовувала. Киянам потрібно було тільки перемагати для того, щоб, відповідно, виходити в плей-офф Ліги Європи. І справді кияни неймовірний тиск створювали на ворота суперника на останніх хвилинах матчу. І ось вона, дев'яносто плюс четверта хвилина матчу. Кияни йдуть в натиск. Цитаїшвілі переводить м'яч на Віктора Циганкова. Віктор Циганков приймає м'яч на правому фланзі, зміщується, удар, гол, один один. Віктор Циганков зрівнює рахунок у матчі. дев'яносто четверта хвилина матчу, один один. Але потрібен ще один гол, потрібен ще гол. Але часу, друзі, вже немає. Кияни забивають. Але цей гол відбувається на дев'яносто плюс четвертій хвилині матчу. І де-факто вже просто-напросто не вистачило хвилин динамівцям для того, щоб відіграти, ну не відігратися, відіграли вже. Не хватило, не вистачило хвилин для того, щоб вирвати перемогу і, відповідно, пройти, відповідно, в плей-офф в одну шістнадцяту. Не в одну шістнадцяту, а в одну восьму Ліги Європи, відповідно. Ось трішки, справді, киянам тут не пощастило і справді. Якщо, друзі, взагалі статистику дивитися цього матчу, то кияни повністю абсолютно переграли свого суперника і за ударах по воротах, і за володінням м'ячем тридцять сім. Друзі, тридцять сім. Це в нас статистика ударів по воротах, п'ять один це в нас статистика ударів в площину воріт, сімдесят три на двадцять сім відсоток володіння м'ячем. Тут неймовірна просто перевага у київського «Динамо». шістсот шістдесят одна передача, вісімдесят сім відсотків точність передач у київського «Динамо» складає. двісті сімдесят дві передачі в Лугано, шістдесят шість відсотків точність передач, одинадцять сім це у нас порушення правил. Більше порушили правила швейцарці, чотири нуль по жовтих картках, картка, карт, ну да, картках. три один офсайди, сім один за кутовими. Ну, як бачимо, за усіма статистичними показниками динамівці переграли Лугано. Справді, за усіма За усіма статистичними показниками кияни переграють свого суперника і за володінням м'ячем, і за ударами по воротах. Але не вистачило, друзі, ось другого забитого м'яча. Ось другого забитого м'яча е, команді не вистачило. Ось ці емоції Лугано, футболісти київського Динамо. Ось, і справді киянам трішки не пощастило. Ось, до речі, друзі, підсумкова ця група, де кияни посідають третю позицію, сім очок у Динамо Київ. Ну, ось якщо б кияни би перемогли би, якщо б кияни би перемогли, кияни би обійшли би Копенгаген, тому що у Динамо було сім забитих м'ячів. Тобто, коли тут була рівна кількість очок, очне протистояння спочатку беруть, тут якраз то у киян з Копенгагеном були дві нічиїх, і другий показав тоді забиті м'ячі. Тоді би кияни в будь-якому випадку би обійшли би данців, які, до речі, програли Мальмі ось, в останньому та матчі, да? Ось, але ось трішки не пощастило, справді, киянам. Все-таки не вдається забити ось і бажаний другий м'яч. Ось, ось така, друзі, підсумкова група, відповідно, Б сезону Ліги Європи дві тисячі дев'ятнадцять — дві тисячі двадцять. Якщо, друзі, підбивати підсумок цього матчу, то так, якщо брати ті моменти, які створили динамівці, динамівці награли на перемогу. Супершанс Бєсєдіна Артема у першому таймі. Неймовірно, да, ударів в площину лише п'ять з тридцяти. Ну, моменти були хороші, справді хороші, і все одно по, по моментах кияни переграли Лугано, но Лугано взяло очко. Лугано, до речі, четверту позицію посяде з трьома очками, відповідно. Ось тому, друзі, якось так. Побажаємо Лугано та Динамо Київ тільки всього самого найкращого. Пригадали ми, друзі, цей матч, який відбувався дванадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Динамо Київ Лугано один один. Друзі, а я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам я та вашим рідним тільки добра. Хочу вам побажати всього самого найкращого. Бережіть себе, мої любі друзі, будьте щасливі завжди будьте. Всім до побачення, усім нових зустрічей.